Всім доброго ранку. 5 вересня зранку. Похмуро. Перший день, що погода не буде 30. Основний золотарник, як ви бачите, ось основний перецвів. Є ще жовтуваті, ну, в основному молоденький пробивається, зацвітає. Чи він виділяє, чи не виділяє, не знаю, але бджола на ньому є. Ну, зараз не звертаємо увагу, бо рано. Так, відбираю магазини. Мав це зробити раніше, на тиждень-півтора. Питають, чи є бджола на золотарнику. Не видно. Питають, чи є, чи виділяє золотарник і на яких ґрунтах. Я вже розповідав не один раз. От тут глинистий, бачите, от і ожинка росте дика. От вам золотарник молоденький. Це зараз десь 7 ранку. Бачите, не знаю, не ялівець, я не пам'ятаю, як називається. От таке от у нас тут навіть росте. Це Рівненська область біля міста Рівне. От, один відцвів, другий, дивіться, в самому розгарі. Пішли холодні ночі, дощу немає. От. Ну, подивимося. Бачите, вже перецвівший. Я такий, як пух, він розмножується, дуже активно розмножується. <clears throat> Це вже останні дні серпня. Ну, є там жовтеньке. Так, не встиг я із золотарником, потрібно було так, як я і хотів. Бачите, які черги збираються. Взятку вже видно немає. Вересень місяць, як я і казав, золотарник відцвів теж раніше. Знімати, якщо встигну щось, невеличкі ролики пороблю. Ну, коротше, пройшовся я до десятка вуликів. Так. Третій магазин. Печаточка. Це все суто золотарник. Це сюди. Це я був привіз трохи.
Раніше. Це теж склінар. Так, вон не повна рамка тут. Тут повні, є й неповні. В третьому корпусі теж я дивлюсь, що трохи десь недолито, але рознесено. Бачите, це кройс. Теж склінар. Все-таки треба зробити, буде акцент на склінарі. Подивіться, що да як. Коротше, другий магазин. Треба було. Так, два вощину не потягнули. Ну, щось почали, але, ну, коротше, це вже було зайвим. Я зараз знімаю магазини. І що я роблю на даний момент? Бо ще тільки третину пасіки пройшов. Що я роблю? Дивлюся, тут є молочко. Розплодик. Крайня має бути залита. Так, і є. Якщо тут розплід, просто віддвигаю, дивлюся. Ось так от. Бачите, ще склінари женуть і женуть. От тепер чи вони вспіють підлить це все діло. Ну, я думаю, скомпонуємо. От, медова. Це вже я лишню роботу, це я вам просто показати. Так, кройс, перга. А тут розплід. Якось вони трошки не по феншую склали. Ну, таке. В цю сторону, мабуть, буде ні, легка рамка. Знову розплід. Бачите, кройс. Ой, кройс, ну, склінари, це ж кройс, теж склінар. Все-таки вони несуть до гури. Там мене виправляли в попередньому не видіть, а бачить. То я так шуткую. До гори видіть. Видів, хто не видів, то подивіться, так що не звертайте увагу. Да, кройс має, маточка ходить. Кройс має ще дуже багато Дивіться. Розплоду. Да. Ну, зазвичай в інших все підлито. Так, три магазини. Тут вощинка недобудована. Тут, ну, скажімо так, неповний магазин. Бачите, що робиться. Хотілося показати. Як завжди. Як завжди щось не так. Ну, пізно приїхав. По-перше, я в цю пору приїжджав в попередні роки. От. Приїжджав в попередні роки в цю пору. То ще був взяток. Видно, взяток обірвався, неповний магазин, не буду дурити. Показувати немає коли, але вони все-таки золотарник підняли до третього магазину. Це при тому, що я ж вам кажу, що ще один магазинчик. А тут якраз вощина вже стояла, бачите, новенькі рамки. Знову ж без проволоки, там хтось питав. Відкачується і на тій, на тій медогонці. Ось, немає проволоки, немає з боків. Це ще спіли. Ну ці на тиждень раніше, ніж ті, що я з гречки перевіз. Коротше, нормально. Без цього. А гніздо, що показують гніздо? Між пальці лізуть. Гніздо буде знову ж таки підлите. Я так зрозумів, що склянари більше не так до гури несуть. Ні, теж розплод. F1, по-моєму, Леклер. Крайня. Крайня теж з розплодом. Ну, але ж тут, бачите, вони якусь рамку підільють, а якась з розплодом. Знову розплод, да йоли-пали. А я переживав. Тепер буду переживати <laughs> за закормку. Так, тут трошки менше розплоду бджоли висить, ви бачите. Да. Кройсик підніс собі черва, куча черви. Можливо, малометки я оставлю і клейонку відгорну. Не знаю, як правильно навіть зробити. Ну, нестандартний рік. Розплоду вистачає, трутень ходить.
Да, те, що я перебирав, то на початку, як почав виділяти, є яйця і розплід є. Видно, по гарбузу гуляють спинки жовті. Коротше, матка є, немає що тут дивитися. На запис я собі зроблю, що не дуже добре. Коли останній раз я тут був тижня три, мабуть, назад, чи не знаю, матку там підсаджував, то було підлито медом гніздо і дуже мало розплоду. Я переживав, що слабкі сім'ї будуть. Виходить все навпаки. Навіть не в склінарів і то гнізда багато розплоду. Це із-за того, що не сильний взяток, не підливають, а він підтримуючий. От таке. Видно ж, магазини печатані. Тут 300 рамка. Я позбирав 300. Це для відводків. Так, не буду я піднімати це діло. Печатно. Дві рамки не донесено. Тут магазин печатний. Хтось помагав. Другий магазин. Печатний, ця сторона, дивіться, не допечатана, я не буду доставати, бо тут же ж кажу, мерва робиться. Другий магазин, це 12 рамочники. З цьогорічними матками. І тут ще тянули вощину, але не дотягнули. Ще й поставив по 10 рамок. Деякі ще й вощину тянули. Бачите, не дотягнута, безпроволочно.
Та сама ситуація. Неповних три магазина. От вам і золотарник. От вам і карніка. Так, мабуть, на цьому буду завершувати, може, потім пізніше якийсь коментар. Чи виділяв золотарник? Виділяв, так як він, я в попередніх відео був казав, що золотарник зацвів в кінці червня, то він відповідно і доцвів. Зазвичай ще 10 числа він доцвітає. Це вже він перецвів. Ну, цьогорічний, правда, цвіте, але він не виділяє. Цвіте, і не буду голослівним, і буде <laughs> ще цвісти. От. Дощів не було, було посуха. От. І золотарник помаленьку перестав виділяти. От. Може, щось і було. Бджола на квітках була, збирали, видно, пилок. Люблю літо, але по-своєму синички цвіркають, відхиляюсь від теми. От. Принесли від 1,5 до 2,5 магазину. Можна сказати, що дехто собі заготовив на зиму, декого потрібно буде укомплектувати. Я в пару вуликів в магазині надставки поставив 300 рамки. От, спеціально для відводки або хтось, той, хто більше там гнав розплоду, а мед вверх піднімав. От, щоб можна було якось скомпонувати гнізда, не кормлячи їх. От. Взяток був, коли взяток був кінець липня і десь, мабуть, до середини серпня. Потім, можливо, щось підтримуюче, я не скажу, може, десь на торфяниках він і виділяв. У нас пісок і глина, там, де в мене стояли вулики, там він виділяв. Ну, це в цей період. Середина до середини серпня приблизно. От. І магазини, які я приїжджав, там маток підсаджував, чи замінював, чи от, підставляв магазини, то ті магазини, видно, що щось пробували туди нести, але вже ні. Тобто друга половина серпня явно товарного взятку не було. Можливо, щось там таке на розвиток. От, але так що, кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося і гарних переглядів.